Друзі, вітаю вас. Ну що, прийшов час встановлювати наші ловушки. Ось так встановили. Не знаю, вийде у нас щось піймати в цьому році. Не вийде, часу мало, але ось так встановили, невисоко. Спробуємо піймати рій бджіл. Салафан все взяли, закутали. Ну що, сьогодні у нас 9 мая, травня. Дощ іде, ну а ми встановлюємо ловушки. Такий лісочок у нас, з іншої сторони поля. Подивимося, якщо нічим не потравили, можливо, бджола і полетить. А не полетить, значить не полетить. Ну що, відкриваємо сезон ловлі раїв. Встановлюємо, розпочинаємо. Так, все, друзі, чекаємо.